Цьому році запустила школу телесної терапії.
Е, Рік для мене був той надто складний. Мільйони, мільйони, мільйони в легкості, в тяжести, блядь, в сложності.
Ой, я не можу.
Е, на...
<laughs> Ментор для багатих.
<laughs> Да, мільйони, мільйони, ви йобнулись.
<laughs>
У...
Боже, збав!
<laughs> Спаржу.
Ми таке не їмо.
Чим ми відрізняємося від е, собак, скажіть?
Там же морда як наждачка.
Так, так, да.
Просто морщиниста, ужасна, така суха і стара.
Тіло я тобі зроблю, здоров'я я тобі зроблю, а гроші де?
Ебанулись вообще. Просто мир поменялся.
У всіх є дитячі травми.
Я вже не можу, мене вже, я кричу про це, говорю, алло.
Ілі онкологія – це пряма, пряма дорога, якщо ти на постійній основі будеш себе пічкати ось цим лайном.
Або рак, онкологія. У мужчин, кстати, очень интересно, потому что, да, ну-ка сфоткайте мені ваш туалет.
У мужчин потенція. Да, да.
Вони, це вже коли вже совсем доверие на уровне.
Да. Я в цьому плані краща, і я не соромлюся це говорити.
Бо я була чоловік. У мене була отака спиняка, отакусінька жопка і страшні ноги мужичачі.
Як і в мене колись, це нормально.
І я тоді зрозуміла, що щось не так.
Да. І в мене стріляли, мені прострелили живіт, е, стегно, я втратила майже всю кров. Е, Мене, да, дуже довго реабілітували, да, мені робили декілька операцій по одному і тому самому місці.
А зачем було так много старатися вообще?
Мені запрещали це робити всі, але я це робила, щоб ніхто не бачив.
Це така, це теж маркетинг, який я не дуже люблю.
Дівчата, жопа – це все. Немає жопи, немає людини.
Ми це... І чому класно, коли ти розібрався в психіці, трішечки розібрався, в біохімії і в фізіології, а це по факту просто пройти телесний терапевт і просто начать пить, їсти нормальні препарати, не треба собі, блядь, нічого приписати, і делать тренування, які каже Інна, все, ти, а, ти навсегда избавився від цих проблем, ти ще заработал денег.
Да. <laughs> Да. Все. Да.